Цей самокатик просто клас, цей самокатик просто мрія. На самокаті кожен з нас. Ти подивися, що я вмію. Їдеш на ньому, мов на казковому коні. Ловимо вітер і трюки робимо складні. З друзями разом ми проводимо дні.
Згідно досліджень, катання на самокаті здатне замінити повноцінне заняття з аеробіки, а протягом години спалюється більше калорій, ніж під час їзди на велосипеді. Велосипеди були популярні завжди, і люди їздили на них змалечку і аж до старості. А ось із самокатами ситуація дещо інша. Ще буквально декілька років тому цей вид транспорту призначався для дітей та їхніх розваг, але аж ніяк не виступав у ролі пристрою для повноцінного пересування містом, особливо для дорослих. Зараз все змінилось, і самокати почали активно замінювати велосипеди. Катання на велосипедах та самокатах – це гарантія гарного впливу на емоційний та фізичний стан.